Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, п'ять найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, дев'ять. Телефонуйте нуль п'ятсот дванадцять тридцять чотири шістдесят шістдесят два.
Вітаємо, шановні телеглядачі! В ефірі МНАУ-ТВ, студентське телебачення Миколаївського національного аграрного університету, і ви дивитесь ток-шоу «Голос студента».
Темою сьогоднішньої нашої програми є конкурс «Найкраща студентська група Миколаївського національного аграрного університету», який відбувся на всіх факультетах університету та технолого-економічного коледжу. Саме тому до студії ми запросили представників найкращих груп університету.
Тож ми з радістю вітаємо переможців конкурсу «Краща група МНАУ» у нашій студії.
Загальноуніверситетський конкурс «Найкраща група МНАУ» – це системна програма підтримки обдарованої талановитої молоді Миколаївського національного аграрного університету. Ініціатива створення конкурсу належить органам студентського самоврядування та студентському профспілковому комітету університету. Конкурс проводився з метою підвищення освітнього професійного рівня, розвитку творчої активності студентів, стимулювання активізації навчальної, культурно-масової та громадської роботи, виховання всебічно розвиненої та творчої особистості патріота України.
Що ж, давайте знайомитись з переможцями конкурсу. І перший наш гість – це представник факультету агротехнологій Андрусік Катерина.
Вітаю вас!
Гавриленко Сергій, представник найкращої групи інженерно-енергетичного факультету.
Вітаю.
Представник найкращої групи факультету менеджменту Рубан Анастасія.
Братко Анна, представник найкращої групи технологічного факультету, та Смутило Дмитро, представник найкращої групи обліково-фінансового факультету.
І нарешті представник найкращої групи технолого-економічного коледжу Захарова Олена.
Здравствуйте.
Ще раз вітаємо вас та просимо поділитись найяскравішими враженнями від конкурсу. Буквально кожен по декілька слів.
Цей конкурс дуже об'єднав нашу групу та надихнув нас на майбутнє досягнення.
Було дуже цікаво, і ми надалі будемо приймати участь у подібних конкурсах.
От конкурса мы получили массу позитивных эмоций и, я думаю, смогли поделиться ими со зрителями.
Це було дуже яскраво і незабутньо.
Было очень волнующе, захватывающе и помогло объединить нашу группу в одну большую команду.
Це яскравий конкурс, ми здружилися і також відкрили всі таланти.
Анна, розкажи, як ви готувалися до конкурсу?
Ну, во время подготовки к конкурсу мы собирались все вместе, обсуждали идеи, каждый имел возможность а, внести какую-то свою частичку в наше выступление. Во время этого мы очень много смеялись, веселились и, в общем, очень классно провели время вместе, сплотились, и это самое важное, я думаю.
Дмитро, як підготовка до конкурсу вплинула на стосунки між студентами вашої групи?
Це дуже об'єднало нашу групу. Ми стали ближчими. Особисто я, як староста, дізнався більше про кожного зі своєї групи. Це дуже допомогло нам. На мою думку, потрібно частіше влаштовувати подібні заходи.
А зараз дивимось фрагменти першого конкурсу «Візитка».
Якщо говорити про другий конкурс «Студентська кухня», то він мій найулюбленіший. Як готувалися до нього, Анастасія, та як вам вдалося не з'їсти всю ту смакоту до завершення конкурсу?
Взагалі до цього конкурсу ми готувалися дуже швидко, тому, тому що у нас було дуже мало часу. Як ми е, здержалися та не з'їли всю їжу, ну, мабуть, ми перед конкурсом гарненько поїли і ми змогли здержатися.
Олена, розкажи, а чим ви дивували членів журі?
На самом деле у нас было очень много идей, мы не знали, с чего выбрать, но потом решили взять традиционную мивину, просто красиво её оформили с помощью кетчупа, укропа и сделали стандартный бутерброд. Ну и ко всему этому у нас была еще песня, которую мы спели жюри, когда они осматривали все блюда.
Давайте подивимось, якими гастрономічними шедеврами дивували наші конкурсанти журі на другому етапі «Студентська кухня».
Сергій, розкажи, як ви готували Завдання, поки викладач не бачить, адже придумати і створити власноруч відеоролик не так уж і просто.
Ідея відео з'явилася буквально за декілька днів. Ми зібралися усі разом і втілили її у життя. Особливо весело було, коли ми знімали В'ячеслава Ніколаєвича Курєпіна. Там ми насміялися від душі.
Катерина, розкажіть, як проходили зйомки? Що виходило легко, а де траплялись труднощі?
Спочатку нам потрібно було знайти підходяще місце. Ми заглядали в кожну аудиторію, поки не злашни- не знайшли вільну. А потім почалися веч- веселощі. Ми взяли фарби, намазались, накрасилися і почали малювати плакат. Труднощів, напевно, труднощів у нас не виникло. Все було весело.
Це захоплює. Ви всі великі молодці. Давайте разом з глядачами подивимося фрагменти відеороликів переможців.
I've seen it, felt it, hopelessness with no lifeline, the wicked feeding on innocence, and I decline. You and I, we are the same, torn apart by different things. Oh, our faith is barely alive, but we're gonna make it through the night. I want you.
First, let me take a selfie.
О боже, какой куратор! Вы для нас словно император.
Ладно, слушайте, пацаны. Только поймите меня правильно. Могут стрелять по мне, а зацепит вас.
Я вам говорил, что он в маразме?
Фил, я говорю серьезно.
Саша, это общее дело.
И потом, мы с первого класса вместе.
И за все, что мы делаем, отвечаем тоже вместе.
И во всем этом прикрываю вас я.
Шановні переможці, ми ще раз вітаємо вас. Можливо, ви хочете висловити свої побажання щодо покращення умов конкурсу?
Так, я хочу подякувати за такі класні призи і гарний настрій.
А я хочу додати спасибі велике організаторам конкурсу та побажання таке, щоб частіше на нашому факультеті та в університеті проводились подібні веселі конкурси.
Дякуємо вам. Тоді на цій оптимістичній ноті ми прощаємося з вами та нашими телеглядачами. Бажаємо вам миру, добра та нових перемог.
Ви дивилися ток-шоу «Голос студента», і в студії для вас працювали Іола Білка
Та Леонід Семенчук. Дивіться МНАУ-ТВ наступної середи о двадцятій тридцять двадцять дев'ятого квітня. На все добре.
На все добре.
На все добре.
На все добре.
Добре.